Ми продовжуємо вивчати тему учнівства, тому що Ісус Христос почав своє служіння з того, що Він набрав собі учнів. Хто такі учні? Учні – це люди, що здатні до змін, які найбільше цікавили Ісуса Христа в Його служінні. Тому Ісус мав діло з учнями, поручення давав учням, таємниці відкривав своїм учням, спілкувався найбільше з учнями. Також Він був доступний завжди для своїх учнів, докоряв їм, виховував саме учнів і, зрештою, передав помазання і велике доручення своїм учням. Якщо ти не хочеш бути учнем Ісуса Христа, ти автоматом себе відрізаєш від більшості Божих благословінь. Така правда, і так ми бачимо в Писанні. Що означає бути учнем Ісуса Христа? Якщо одним словом, це означає мінятися. Деградація християнства сьогодні – це небажання бути учнями. Ми готові дотримуватись традицій, в неділю приходити в церкву, правильно складати ручки, правильно хреститися, але учнівство – це дещо інше. Учнівство – це здатність змінюватися. Ісус тебе спас, простив твої гріхи, Він назвав тебе своїм сином, донькою, назвав тебе праведником, відродив тебе від духа. І Він це все зробив з розрахунку, що ти будеш змінюватися. Він дав тобі статус праведника, і це як аванс від Бога в твоє життя. І Бог очікує, що ти будеш відповідати цьому статусу, який ти отримав в Ісусі Христі. Бог відродив тобі совість, дав можливість тобі чути, переживати Бога, дав все для змін і росту. І тому відповідальність наша – продовжувати змінюватися в Його образ. Твій старий гріховний чоловік має померти, а появитися новий чоловік за образом Божим. В Євангелії від Матвія, 16 розділі, Ісус сказав: «Коли хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, і нехай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто за мене свою душу погубить, то її знайде». Бог чекає від нас, що ми відкинемо або скинемо з себе свою стару натуру і проявимо нову природу, яку Він дав нам через відродження. В другому розділі послання до Колосян апостол Павло пише так: «Ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши з себе людське тіло гріховне в Христовім обрізанні». Таким чином, у нас є все, що треба, але нам треба зректись себе, оту стару натуру, яку ми називаємо плоть, її треба, як каже Павло, відкинути. Плоть потребує обрізання. І таким чином, коли ми її обрізаємо і відкидаємо діла плоті, ми відповідаємо його образу, ми преображаємося. Що значить погубити свою душу ради Господа? Це розп'яти свою плоть, свою стару натуру. Вона не має вже до тебе відношення, вона вже не має сили в твоєму житті, тільки якщо ти їй даш можливість. Тоді вона може впливати на наше життя. Як розібратися, де в мені живе Бог і де в мені живе гріх? Поговоримо про духовну анатомію людини. Людина творіння складне і погано вивчене. Нас відрізняє дещо від тварин. Оце очевидно. Як говорить апостол Павло в першому до Солунян 5.23, каже, сам Бог миру хай вас освятить цілком досконало. Непорушений ваш дух, душа і тіло нехай будуть збережені на прихід Господа Ісуса Христа. Отже, ми є триєдині. Ми маємо дух, ми є дух, маємо душу і живемо в тілі. Дух – це наша совість, наша здатність підкорятись Богу, або хтось каже інтуїція, здатність спілкуватися з Богом, розуміти Бога. При відродженні дух людини оживає, совість стає чутливою, приходить бажання молитися, ми відчуваємо Божу присутність. Відроджений дух реагує на Бога. Наша душа – це наш розум, воля, емоції. Це, знаєте, як музичний супровід. Можна і без того обійтися, але з душою краще. Тому в нас і ми хочемо, щоб прославлення було емоційне, і проповідь мала емоційне забарвлення. Душа важлива, Бог нас так створив. І нарешті наше тіло. Це наша біологія. Ми в цьому відношенні, в тілі, подібні з імунними своїми системами до щурів, свиней, корів. Це тіло. Павло хотів розібратися, де ж в людині живе Бог, а де живе гріх, для того, щоб це розділити і перемогти ті залишки старої гріховної натури, яку ми називаємо плоть. В посланні другому до Коринтян, в 4 розділі, 16 вірш написано: «Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній». Апостол Павло говорить, що ми маємо зовнішній чоловік і ми маємо внутрішнього чоловіка. В посланні до Ефесян 3:16 написано, щоб він дав вам за багатством своєї слави силою зміцнитися через його духа в чоловікові внутрішнім. Отже, апостол Павло говорить, що людина, вона має, якщо внутрішнього чоловіка і зовнішнього чоловіка. Після покаяння зовнішній відновлюється, внутрішній відновлюється, зовнішній якби порохнявіє.
В книзі Буття 2.7 ми знаємо, як Бог творив людину. Створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув її ніздрі, і людина стала душою живою. Таким чином, формула людини: плоть плюс дух дорівнює душа жива. Формула смерті: тіло мінус дух дорівнює смерть. Дуже проста формула. Але Павло дає нам іншу формулу, де є зовнішній чоловік, який має дух і тіло, і внутрішній чоловік, який має дух і тіло. Знаю, що ця концепція, вона доволі може звучати новою, але зараз я поясню, що мається на увазі. Це так, як два виміри, як дві системи координат. Можна вимірювати відстань в кілометрах, можна в милях. Можна в бензин купляти в літрах, можна в галонах. І нам треба розібратися, де гріх, де живе гріх в людині, а де живе Бог у відродженій людині. Для чого нам знати, де живе гріх? Щоб від гріха звільнитися і позбутися. Зовнішній наш чоловік – це біологія, як я сказав. Тут все розраховано на пізнання світу фізичного для життя на землі. Тому Бог нам дав фізичне тіло, і ми взаємодіємо з фізичним оточенням через тіло. Але Бог хотів також, щоб людина одинаково сприймала і духовний світ через як фізичне тіло, і духовний світ через духовне тіло. Коли ми перестанемо жити на землі, нам тіло буде не потрібне, тому що фізичне наше оточення вже буде нам не актуальне. Тому написано: з праху взятий, в прах підеш. Собаки, корови вмирають біологічно, як і людина. Біологічний дух відходить, і тіло вмирає. Але внутрішня людина має внутрішній дух і внутрішнє тіло. Без внутрішньої людини не може людина пізнавати світ духовний. І коли Бог сказав не брати від дерева пізнання добра і зла, він попередив, що в день їди людина помре. Що померло в день, коли вони взяли з цього плоду? Коли вони не послухали, сталося те, що дух покинув внутрішнє тіло. І хоча біологічно людина лишилась жива, але духовно прийшла смерть, і вони втратили стосунки з Богом, з духовним світом. Хоча фізично вони ще жили. Адам прожив понад 900 років. Вони їли, будували якісь хижини, палатки. Але з Богом стосунки були розірвані. Бо помер дух і залишили по собі духовне тіло без духа. Дух покинув тіло і утворилося те, що ми називаємо мертва плоть. Така, що розкладається. Перші прояви мертвої плоті – це історія про Авеля і Каїна. Авель догодив Богу, і Бог прийняв його жертву, але Каїн Його плоть, його гріховна натура, яка не від Бога, тут проявила себе, ця мертва плоть, що розкладається, і Каїн вбив Авеля. Бог не закладав це в людину, але мертва плоть проявляється в ділах мертвої плоті. В посланні до Галатів, в п'ятому розділі, Павло говорить, що оці діла плоті, учинки тіла явні. Це перелюб, нечистота, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, гнів, заздрість, суперечки, єресі, незгоди, зависть, п'янство, гулянки і так далі, і так далі. Каже, з такими якостями людина не вспадкує Царство Божого. Коли плоть домінує в твоєму житті, ти Царство Божого не побачиш. Коли ця стара гріховна натура продовжує керувати тобою, Царство Боже ти не війдеш. Таким чином, Бог не творив людей п'яницями, лінюхами, блудниками чи гнівливими, суперечливими, зависливими. Це так проявляється гріховна плоть, яку залишив Дух Божий. Скажімо, в Ноя проявилися діла плоті в тому, що він обпився цим вином. Гріховна плоть – це як труп, що розкладається. Від нього можна чекати, що хочеш. Ти ще до кінця навіть сам інколи не знаєш, чого від себе чекати і як цей гріх, який живе в людині, може себе проявити. В кожній людині є оцей потенціал гріха. Плоть у всіх однакова. Цей первородний гріх, який ми спадкували, він може в таку прірву кинути людину, що ой-ой-ой. Багато гріхів в людей не проявляється, не розкривається просто по тій причині, що люди живуть в таких, знаєте, тепличних якихось умовах. І я чув колись історію, що частний літак один в США впав, і там летіли, багаті люди, знаєте, інтелігенти, але вони опинилися в таких обставинах, де просто стало питання виживання, і там поз'їдали один одного. От вам і інтелігенти. Плоть, вона має, це як мертве тіло, яке розкладається, яке має потенціал на неймовірно погані речі. Коли Адам духовно вмер, почався процес духовного розкладу, який і призвів потім доросло до того, що Бог побачив, скільки зла на землі, і воно безповоротнє, що Бог вирішив зупинити це через потоп. Плоть проявила себе вже до межі. Коли Бог посилає на світ свого Сина, щоб простити нам наші гріхи, і оживити нашого внутрішнього чоловіка, вернути до життя. Яким чином це відбулося? Фактично це відбулося тим, що Дух Божий після Воскресіння Ісуса Христа знов повернувся всередину людей. Коли Ісус в Євангелії від Івана сказав: «Прийміть Духа Святого», і дихнув, і відбулося відродження. Що таке народження згори? Це коли в мертве духовне тіло вертається Божий Дух. Дух вертається, але плоть лишається старою, гріховною. Тому тепер, як каже Писання, ми маємо духом вмертвляти діла плоті. В 8 розділі послання до римлян апостол Павло якраз говорить, коли живете за тілом, то мусите вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Отже, маючи Духа Божого, ми повинні з ним вмертвляти оті старі тілесні вчинки плоті. У відродженого християнина є духовне начало. І через молитву, вчення, поклоніння, через читання Писання ми вмертвляємо діла плоті духом. А якщо дух відродився, а я все одно вирішую жити по плоті, то я знов помру духовно. І тоді нема покаяння, пише Писання, так як людина зневажила дух благодаті. Тепер твоя гріховна плоть – це як ніби офіс диявола, через який він намагається тебе збити з Божої дороги. А твій новий дух – це офіс Божий. Тому апостол Павло описує це в посланні до римлян в 7 розділі так. Бо ми знаємо, що духовний закон, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію, бо я чиню не те, що хочу, а те, чого ненавиджу, те я роблю. Коли я роблю те, чого я не хочу, то я згоджуюсь, що закон добрий. Тому вже це не я роблю, але гріх, що живе в мені. Я знаю, що в мені живе добре, бо бажання добре лежить в мені, але щоб його виконувати, я не знаходжу. Я не роблю доброго, що хочу, але зле, чого не хочу. Коли ж я не хочу, коли я роблю те, чого не хочу, то це вже роблю не я, але гріх, що ще живе в мені. Таким чином, апостол Павло описує свій стан, будучи віруючою людиною, будучи християнином, він каже, я бачу, що в мені є такий внутрішній антагонізм, в мене є внутрішня боротьба. Я люблю Бога, Дух Божий живе в мені, я відчуваю Його присутність, я слідую за ним, але я також бачу, що в моїх членах, в моїй натурі ще є той гріх, з яким я маю розібратися.
Тепер, будучи апостолом, він в собі знаходить цих дві природи. Тому не дивуйся, якщо ти є християнин, але ти маєш боротьбу. Це нормальний стан для християнина. Відсікати діла плоті і перемагати плоть духом. Перший признак народження згори – це роздвоєння особистості. Є бажання добра, але ми бачимо, що залишки в собі зла. В книзі «Повторення закону», в 10 розділі, написано так. Ви обріжете крайню плоть свого серця і не зробите більше його твердим. Таким чином, коли апостол Павло став віруючою людиною, він зрозумів, відчув, що є речі, яких треба позбуватися, які треба обрізати. Тобто разом з покаянням не приходить, знаєте, повна стопроцентна ідеальність в наше життя. В нас є внутрішня боротьба. І апостол Павло говорить, що ми маємо дух від Бога, але ми маємо ту стару гріховну натуру, або ми називаємо її мертву плоть, яку треба обрізати і розпинати. І про це ми будемо говорити далі. В першому до Коринтян 6.15 ми читаємо: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то члени Христові? Отож, взявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Тепер ми стаємо відповідальними, як має бути використовуватись наше тіло і що ми йому дозволяємо, або де ми плоть розпинаємо, де ми відкладаємо діла плоті. В посланні до Галатів 5.24 написано: «Ті, що Христові, вони розп'яли тіло з пожадливостями та з похотями». Отже, апостол Павло говорить, коли ти Христовий, ота стара плотяра, ми називаємо її плотяра в церкві, вона повинна бути розп'ята. Їй не потрібно давати шансів, з нею не потрібно сюсюкатись, її не потрібно сильно слухатись. Це є стара, напівмертва плоть, яка розкладається і портить життя християнину. В Колосянах, другому розділі з 11 вірша ми читаємо. Ви в ньому, тобто в Христі, були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Отже, обрізати і відкинути. В третьому розділі Колосян 3.5 написано: «Умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть і так далі. Умертвіть ваші земні члени». Хто відповідальний за цей процес? Ти і я. Плоть має бути умертвлена. Плоть має бути розп'ята. Діла плоті мають бути відкинуті.
Важливо розуміти, де в собі шукати Бога і де в собі шукати гріх. Що таке той хрест, про який Ісус каже? Хто не візьме свій хрест, мене недостойний. Хрест, фактично, це є знаряддя покарання. Це місце, де вмирав Ісус. Це те місце, де має вмерти моя плоть, моя стара гріховна натура. Якщо гріховна плоть вмре, то Бог дасть тобі нову, і ти жити з ним будеш. Нова натура, нове серце, новий характер. Тому відбувається те, що Писання називає «розп'яли вони тіло з пожадливостями і похотями, обрізані нерукотворним обрізанням, скинули людське тіло гріховне в Христовім обрізанні, умертвились ваші земні члени» і так далі, і так далі. Але про це ми поговоримо в наступному відео. А зараз поставте ваш лайк і напишіть, що особливо було для вас новим і цікавим в цьому відео. До завтра.